Хвойні рослини дуже часто використовуються в ландшафтному озелененні, і спеціально для догляду за ними був розроблений мікробіологічний препарат «Ембіко Пишна хвоя». Він призначений для стимуляції зростання, витривалості і поліпшення декоративних якостей хвойних рослин і культури бонсай. Використання цього препарату значно покращує процес укорінення пересаджених рослин і за рахунок утворення корисної мікробіоти на коренях дозволяє здійснювати пересадку цілорічно на будь-якому етапі розвитку саджанців. Ембіко Пишна хвоя може застосовуватися також при внекореневій підгодівлі, що прискорює його дію на крону. Обприскування вже жовтіючої крони дерев і кущів повертає їй зелене забарвлення. Препарат зменшує обпадання голок і підвищує стійкість рослин до несприятливих погодних умов і хвороб. Грінко. Зелені технології. Разом ми зробимо світ краще.